Колеги, вітаю! Сьогодні ми поговоримо про те, як швидко проіндексувати сторінки в Google через API. При створенні сайту Google дуже неохоче індексує новостворені сторінки навіть при відправці карти сайту в обліковому записі Google Search Console. І потрібно щось з цим робити. Для того, щоб пришвидшити індексацію сайту, ми будемо використовувати сервіси самого Google. Для цього я відкрила, для цього вам спочатку, звичайно, буде потрібен обліковий запис Google. Посилання на цей сервіс буде під відео. Тобто ми сюди заходимо, це привітальне повідомлення, ми погоджуємося і продовжуємо. <clears throat> Далі створюємо проєкт. Нажимаємо Create Project. Назву проєкту пишемо, як вам заманеться. Я напишу назву свого сайту, бо будемо працювати з ним. Create. І чекаємо, поки створить project. І далі нам потрібно буде створити обліковий запис ще тут. Аккаунт створено, і далі ми нажимаємо Select Project, Create Service Account. Тобто створюємо сервісний аккаунт. У поле ім'я можна вводити все, що завгодно. Я буду вводити назву проекти. Далі обов'язково потрібно вибрати роль нового облікового запису. Це дуже важливо, і вибирайте роль власник. Create and continue. Select role. Owner. Continue. Окей. Все зроблено. Все дуже просто. Далі нам потрібно обов'язково скопіювати цю електронну адресу, вона нам буде потрібна далі. Скопіювали, десь запам'ятали собі. Далі тут є ось такі три крапки, і нам потрібно менеджер ключів. Нам потрібно Create New Key, тобто створити новий ключ і обрати JSON. І нажимаємо Create. Чекаємо на створення і десь зберігаємо собі. Я поки що на робочий стіл зберегла собі. Ось так цей код виглядає.
Відкривати його рекомендуємо або я користуюсь ноутпадом, або іншим редактором. Цей код нам буде потрібен, тобто його будемо копіювати, далі з ним працювати. Далі заходимо до адмінку вашого сайту на WordPress. Ми будемо сьогодні говорити саме про WordPress, але ж є такі ж плагіни і для інших CMS, тобто можемо працювати з різними CMS. Тобто, бачите, що я зайшла в адмінку і знайшла відділ з плагінами. Нам потрібно додати новий плагін, який називається Instant Indexing for Google. Шукаємо його. Так, від Rank Math. Виправила проблему з оновленою версією WordPress і далі обираємо цей плагін, нажимаємо «Встановити» і активуємо його далі. Ось він локалізован, і нажимаємо «Активувати», і далі переходимо у налаштування. Бачите, Google JSON Key – це якраз той ключ, який нам потрібен. Тобто ми його копіюємо і вставляємо в це поле. Зберігаємо, все збережено. Далі, що нам потрібно? Переходимо ми в Google Search Console і далі у керування сайту, тобто у налаштування для того, щоб надати права. Додаємо. І ще раз ми копіювали ось такий електронну адресу, як ви пам'ятаєте, і додаємо. Перевіряємо. Обов'язково, щоб був власник, обрано власник. Бачимо, так? Електронна адреса, власник. Це обов'язково. Останній крок – це включення Indexing API для вашого проекту. А також це посилання буде під відео. Зверніть увагу, що ви повинні бути під тим же аккаунтом в Gmail, де ви налаштовували ось цей проект. Зверніть увагу. Тобто вмикаємо і все готове. API Google підключене до вашого сайту. У налаштуваннях плагіна в адмінці можна налаштувати, які сторінки запису буде індексувати при оновленні та створенні. Тобто, ми бачили, що можливо ось тут обрати такі налаштування. А далі, що можна зробити далі, як пришвидшити індексування? Тобто, бачите, що тут ми можемо відправляти список URL для пришвидшення індексації сайту.
Для того, щоб зрозуміти, які сторінки вже проіндексовані, які ще не проіндексовані. Якщо у вас новий сайт, то, звичайно, можна прогнати його через Screaming Frog і додати всі сторінки, які є. Не забуваємо про ліміти, також вони є. Але ж це 100% зручніше, ніж відправляти по одній сторінці в Google Search Console на індексування, на перевірку URL. А якщо у вас вже створений проєкт і ви з ним вже давно, то можна зайти в Google Search Console і подивитися звіт з індексації сторінок. І, наприклад, тут є зі звіту, мені, наприклад, цікаве, це сторінка просканована, але ще не проіндексована. Тобто ми бачимо, що є такі сторінки, які потрібно спеціально додати для того, щоб пришвидшити індексацію цих сторінок. Тобто ми можемо експортувати ці сторінки і далі додати їх потім через наш плагін. Зараз покажу. Ось я відкрила цей документ. Сторінок у мене не проіндексованих небагато. А також я розумію, що сторінки з пагінацією вони мені не потрібні в індексі, тому я їх відфільтровую та просто видаляю. І далі залишок сторінок беремо і далі вставляємо сюди і нажимаємо «Відправити в API». Бачите, помилка, бо все ж таки тут отут був вже власник, а тут не власник був, тому я виправила цю помилку і зараз ще раз спробую відправити. О, все, тепер все добре. Тобто, ще раз, будьте дуже уважні і виставляйте правильні права власності. Ну, так як я вже це роблю вдруге, втретє, бачите, що я показую на своєму проєкту, і тут вже були такі налаштування, трошки, бачите, не з першого разу відправилось. Так, і зараз покажу, як це, ну, які результати показує цей плагін, і ви на це потратите небагато часу, і які результати ви можете отримати завдяки тому, що таким чином відправлятимете URL на індексацію.
Є сайт, з якими були проблеми з індексацією. Ну як проблема? Дуже повільно індексувався сайт. Ми зробили всю цю процедуру і подивимось, яка була статистика. Тобто ось в Google на 7.11 ось цей весь список із 155 сторінок не були в індексі, це товари. І через декілька днів на 11.11 бачите, що після відправки ось ці всі сторінки, бачите, там, де так написано, вони вже є в індексі. І як це в Google Search Console виглядає? Це виглядає приблизно таким чином. Тобто, бачите, одразу яка індексація йде. Тобто <clears throat> ми таким чином реально швидко можемо відправити дуже багато сторінок в індекс Google. А якщо будуть запитання, буду рада відповісти. Дякую.